Привіт! Давно не було таких повноцінних, там СТОшечка, всі працюють, повноцінних оглядів. Давайте я вам сьогодні зроблю на отакий, на FERRARI для бідних. Вам приємного перегляду. Не забудьте підтримати український контент. Коротше, з вас подобаєчка і підписочка. Ну що, сразу вам пасхалочка. Червона, як FERRARI. Давайте зупиняйте на паузу і пишіть в коментарях, що за машина. А я якийсь для вас подарочок придумаю. Хто вгадає. Тільки реально нажміть на паузу, напишіть, а потім додив... додивитесь до кінця. Ну що, я перший раз сів в салон цього авто. І знаєте, що кинулось в глаза? В очі мої голубі. А, чорний потолок. Прикольно. Ну, реально прикольно. Але дивіться, ручки бежеві. Ну, напевно, із-за салону. Салон бежевий, карти бежеві і оставили ручки бежеві. Стоечки чорні. Ну, прикольно смотриться, звісно, реально, як FERRARI. Хотів вам пробіг показати. Зараз покажу, заведу цими червоними ключами. Це як в хлакеті, знаєте, є чорний ключ, там на скільки, на чотириста лошадок на Доджу, а є червоний ключ шістсот плюс. А тут зразу два червоних. Хотів показати, але не називати авто, але це Альфа Ромео. Тут навіть на приборці логотипчики. Так, де там у нас вставляється ключик? До речі, у нас на ручки. Пробіг у нас сто сімдесят п'ять тисяч. Оригінального, до речі. По салону. Ну, реально мені подобається салон. Подобаються оці сидушки. Вони такі удобні, з підтримкою. Ну, реально прикольно. Просто що стара, старе авто вже, але для поціновувачів Альфа Ромео. Я колись, я коли жив в Польщі, у мене був вибір Альфа Ромео така чи Лагуна два дизель. І щось я понадивлявся оглядів і все-таки обрав Лагуну два один і дев'ять дизельок. І не розчарувався. Ще подобаються от, от, оці зеркала. Особливо, коли червоний колір. Такий сидиш, думаєш, ти на FERRARI. Але ні, це всього лиш навсього Альфа Ромео сто п'ятдесят шість дев'яносто дев'ятого року.
Ну, звісно, зразу емоції вони дають. Ця Альфа Ромео дає позитивні. По салону, по кольору, по, по внешки. Я не знаю, там, як там по двигуну, але я вам скажу, що мені подобається. По звучанню навіть. один і шість, а звучить дурдом. Так, паркуємося і зараз запитаємо власника, що він робив по двигуну. Давайте з вами швиденько пройдемося по салону цього авто, потім перейдемо на зовнішній вигляд і в кінці вже відео перейдемо до двигуна, розкажу, що власник замінив при експлуатації цього автомобіля. Так, салон авто. Я вам зразу говорю, ну дурдом, як удобно тут сидіти. Я не знаю чому, але, блін, оці сідушки, вони реально класні. У них така поддержка бокова. Ви отак сіли і все, і ви як у якому-то спортивному боліді. Ну реально. Сіду-, сідушки удобні дурдом. Так, по карті лівій у нас регулювання, заднє, переднє стекло, подйомники. Хотілося б, звісно, тут було б босе, але тут звичайні. Регулювання, дефлектор, воздуховоди, спідометр, тахометр, бак, часи, температура. Ну, це прикольне рішення у Альфа Ромео, реально. А обична магнітола, обдув, аварійка. Я не знаю, а, відкрив. Пепельниця, куріння шкідливе для вашого здоров'я. А, механіка. Тут у нас протитуманочки, регулювання зеркал, ручник, такий от подлокотничок. Я так розумію, що... А, це оригінальний подлокотничок, прикольно. А, бардачок у нас, я б не сказав, що великий, але папка А чотири не залізе. По правій у нас стеклоподйомник тільки і все. Ну, Слава, як тобі сидіть на сідушках?
Та ніхуя не хочу, щоб ти мене знімав, чувак.
<laughs> Та я не знімаю, окей, хорошо.
Я ще не медійна лічність.
<laughs> Розкажи, як тобі посадка.
Та дуже зручно, дуже.
Зручно, да?
Да, максимально поддержки хороші. Але хоча вже пробіг.
сто сімдесят п'ять, ну я сумніваюся, що це рідний.
А вона ще тримає. Що саме цікаве, що руль дерев'яний і оригінальний.
Класно, да?
Ну.
Я не знаю, я бы рассмотрел вариант.
Я вже теж задумаюсь. Ну просто мені интересно з- е, по поводу двигателя, який тут двигатель. Ну вони ж проблемні ці Альфа-Ромео, да? Їм же дають постійно піздюлей, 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 як B M W, блядь.
Да, я чув, щось у них є там з головами теж є.
Ну посадка, конечно, класна, мені подобається, мені нравится.
Ну, зручно, так.
Зверху у нас, ну, реально прикольно. Чорний потолок прикольний. А, козирьочок теж б чорний був би. І оце б чорне було, взагалі було, питань не було б. Звичайний світло. Тут у нас з підсвіточкою. Ну і ручки. Ручки теж чорні були б, звісно. Було б хорошо. Пішліть назад. Коротше, походу, ручки не відкриваються. Не знаю, треба пробувати отак. О, відкрили. Так, стопора вже немає. І так, хлопці, молодці. У нас, дивіться, який бежевий прикольний салончик. Тряпка. От раніше робила, да? Салони авто. Так. Оп. Ну, я вам скажу, даже заднє сидіння. Даже заднє сидіння <laughs> набагато приємніше, ніж у нових цих автомобілях наших. Тут даже зв'язне небо є. Дивіться. Ну, я так розумію, це просто грязь або клей. Але як зв'язне небо. <clears throat> Так. А, ззаді у нас що? Я двохметровий, спокійно сів. Достатньо місця. Ззаді у нас є такий подлокотничок, без кармашек. Ну, я вам скажу, що це гоночний автомобіль. один і шість бензин. Я думаю, задніх там назад ніхто не сідає. Всі сидять от там, ось там. Ні, ну, звісно, дерев'яний руль, чорний потолок. І ще раз повторюсь, офігенні, удобні сидіння. Тут, коротше, більше нічого у нас такого цікавого немає. Ззаді. Кармашек, стеклоподйомничок і все. Давайте подивимося, який там багажник. А потім до двигуна. А як у нас відкривається? Добре. А, відкривається у нас ось тут.
Оп. Ого. На дев'яносто градусів відкрився, прикольно. Музичка. Коротше, пацанський автомобіль. Нічого такого цікавого немає. Ух. Давайте подивимось тепер, що під капотом у нас. Так, де він там? Оп. Так, що я розумію, як її відкрити. Капот. Так, хто знає, як відкрити капот в Альфа Ромео? Капота, ну, пишіть в коментарях. Все, я відкрив. Прикол. Коротше, у нас один і шість. Twin Spark, Альфа Ромео, все по гоночному, як положено. Коротше, е, хто вже зрозумів, це Альфа Ромео сто п'ятдесят шість, дев'яносто дев'ятий рік, один і шість. Бензин. Я тут ні черта не поні-, не розумію, так що запитаємо власника, що він робив по двигуну. Ну, ходовку ми не будемо, тому що це розходники, а серце машини нам цікаво. Не знаю, як вам, але мені дуже подобається, коли відкриваються отак двері. Так, олді. Колір дуже красивий. От такий ще раз покажу салончик. І зараз ми проїдемося на ній. О! Оцей звук, звісно, коли відкриваєш двері. Так, достаємо гоночні ключі. Скидаємо нейтралочку. А ну давайте. Ух, завелась манюнька. Та ти що, вроді трьохлітровий який-то двигатель. А це всього на все один і шість. Блін, конечно, оранжева підсвітка подобається. Руль дерев'яний подобається, да? Руль дерев'яний подобається і оця приборка подобається. Так, поїхали. Це, я надіюсь, задня? Ні, це перша.
А це задній. Ух. Конечно, звір ще тут. Я вам скажу. Ні, конечно, посадка от. Я закохався в Альфа Ромео. Ну, дуже подобається. Посадка і в салоні. От панель подобається, посадка. Коротше, я п'ятдесят разів ще скажу, але по салону вона, конечно, топчик. І дерев'яний руль, конечно. Напомню, на сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Я, звісно, не знаю, чи це рідний пробіг, чи ні. Коротше, хлопці, я закохався в Альфа Ромео. Я вам серйозно говорю. Та ти що? Так, хлопці, дівчата, ну напишіть в коментарях, в кого була така, чи є машина, як вона взагалі по обслуговуванні, тому що мені вона подобається. Так, де там червоний колір у нас? Ух, звучок. Перша передача. М-да. Коротше, хлопці, дівчата, я загорівся цією машиною. Ну, типу, як для виходного дня, машина взагалі класна. Я не знаю, як вона там на постійно, буде ламатися чи ні. Це ми запитаємо у власника. Але машинка така приятна, я вам скажу. Дивіться, які тут воздухозаборники. Воздуховоди, воздухозаборники, а рибка. Не, ну зеркала, конечно, руль це просто космос. Давайте пишіть у коментарях, подобається вам ця машина чи ні. Бо мені вона подобається. Старенька, але я думаю, вона на трасі емоції дає хороші. Пишіть, питать власника по поводу двигуна. А то внешность може бути обманчива. Ну що, по двигуну, коротше, я десь лажу, не, не зрозуміло, де десь в запчастинах старих. По двигуну у Alfa Romeo сто п'ятдесят шість один і шість. Власник просто не захотів зніматися на відео, він так мені в двох словах вкратце розказав, розповів. Коротше, він міняв розпредвали, міняв свічі, приклеїв поддон, сальнички. Коротше, такого страшного там нічого немає. А ми всі боялися, в тому числі і я. Головне, він мені розповів, що якщо він, до речі, слесарем, механіком працює на СТО, і якщо просто любу машину обслуговувати вчасно, Временами давати їй піздюлей, бо машина хоче. Но з умом. Вона буде служити вам довго і якісно. Так що вам дякую за перегляд. Тискайте вподобайку. Ну і мирного неба над головою і гарного вам дня.